В попередньому відео ми інсталювали на drone VTX потужністю 10 Вт, але через великі габарити нам довелось монтувати його зовні. А що як ви захочете поставити передавач всередину рами та попри це отримати максимальну потужність? І тепер є рішення akk tx500ac на 96 каналів. Це перший в світі відеопередавач в малому форм-факторі потужністю 5 Вт. Тож зараз розглянемо його характеристики та за традицією протестуємо в польоті. Поставляється VTX в такій чорній картонній коробочці. Розпаковуємо. В коробці сам VTX, кабель з конектором, перехідник-подовжувач для антени з MMCX на SMA та інструкція. І ви тільки подивіться на цей розмір, дуже компактний, враховуючи таку потужність. Якщо порівняти з альфою 5 Вт та бліцом на 2,5 Вт, то можемо бачити, наскільки він маленький, але при цьому не перегрівається завдяки активній системі охолодження. Його розміри 36 на 36 мм, відстань між монтажними отворами 30,5 мм. Плата екранована, що добре, має шестипіновий роз'єм, конектор для кулера охолодження, збоку цілий ряд світлодіодів, які відображають рівні потужності та канали, і перемикаються вони кнопкою, яка з іншого боку. Поряд знаходиться конектор типу MMCX для антени. Вхідна напруга для роботи передавача від 14,5 до 28 вольт, і можна напряму заживити від акумулятора 6S. Для цього на плюсовому дроті вже встановлений виробником дросель на 22 мГ, і це добре, так як в версії Альфа я його купував та підпаював окремо. Працює на протоколі Smart Audio, має вихід 5 вольт та 500 мА максимального струму для живлення камери. Є 6 рівнів потужності від 25 до 5000 мВт. Від 24 вольт на потужності 25 мВт споживає 287 мА, а на 5 Вт 870. Мікрофону на борту немає і його вага становить 25 грам. VTX працює на частотах в діапазоні від 4900 до 6060 МГц і має 12 діапазонів, а це аж 96 каналів. Але важливий нюанс: таблиця каналів має нестандартне розташування частот, і якщо звернути увагу, наприклад, на діапазон R, то в цьому VTX це діапазон від 4,9 до 5,2 ГГц, а не стандартні від 5,6 до 5,9. І тому, якщо ви оберете канал, наприклад, R1 на VTX та налаштуєте окуляри також на R1 зі стандартною частотною сіткою, то ви не отримаєте зображення, так як їхні частоти на цих каналах будуть відрізнятись. І для цього вам потрібно буде або скористатись автопошуком на окулярах, або, маючи під рукою таблицю частот, знайти канал, який відповідає вибраній частоті. Тому будьте уважні та враховуйте цей нюанс. Якщо в Альфі ми бачили дисплей, то тут для економії простору зробили світлодіоди. 8 червоних відображають послідовність каналу. Перемикаються вони по колу коротким натисканням на кнопку.
Чотири синіх світлодіоди, а точніше їх різні комбінації, це діапазони. В інструкції можемо бачити таблицю, в якій проілюстровано 12 комбінацій, що відповідає доступній кількості діапазонів. Для того, щоб перемкнути, потрібно затиснути кнопку на пару секунд і далі одразу коротким натисканням вибрати потрібну комбінацію. Затиснувши кнопку на 4 секунди, переходимо до зелених світлодіодів, які відображатимуть комбінації рівнів потужності. Їх тут 6. І якщо потужності ще можна якось запам'ятати, то комбінація діапазонів буде складніше, враховуючи ще нестандартне розташування частот. Тому рекомендую мати цей мануал завжди під рукою. В інструкції також зазначено, що після заживлення VTX не одразу вмикає повну потужність, а поступово збільшує після 5 секунд, щоб запобігти перегріву. Також є пітмод і в кінці інструкції попередження, що під час роботи передавач може бути гарячим. Також нагадую, що потрібно обов'язково підключити антенну перед вмиканням та про те, що заборонено знімати кулер охолодження. Виробник AKK пропонує дві антени. Одна з маркуванням 5 для роботи на частотах в діапазоні від 4900 до 5500 МГц. І антена з маркуванням 5,8 для роботи в частотному діапазоні від 5500 до 6060 МГц. Тому не забувайте підключати правильну антенну в залежності від частоти, на якій збираєтесь працювати. Добре, з характеристиками розібрались, і тепер давайте інсталюємо його на drone 10 дюймів. VTX ідеально вписався в розміри рами, але я зняв боковушки, щоб передавач міг краще охолоджуватись. Тепер переходимо до налаштувань в Betaflight. В меню портів на відповідному UART потрібно обирати протокол Smart Audio. Далі переходимо на вкладку відеопередавача та завантажуємо таблицю частот для цього VTX. Скачати її ви можете в моєму телеграм-каналі, посилання я залишу в описі. Завантажили і знову ж таки бачимо, що Betaflight обмежує нас кількістю діапазонів. Нам доступно не більше 8. І тому інші частоти ми можемо вибрати тільки вручну кнопкою на VTX. Також для тестів налаштував три рівні потужності на перемикачці на апаратурі керування. Перше положення – мінімальна потужність 25 мВт, друге – 1 Вт і третє – максимальна потужність 5 Вт. Як це все налаштовується, я продемонстрував в попередньому відео, можете перейти, подивитись за потреби. Все готово та переміщаємось в поле. Якщо вам цікаво, як я в реальному часі транслюю зображення з drone на свій ноутбук або комп'ютер, напишіть в коментарях, і я зроблю про це окреме відео. До речі, це те, про що я розповідав. Бачимо на VTX вибраний канал R1. На окулярах також R1, але зображення немає. Чому? Тому що канал однаковий, а частоти на цих каналах різні. На VTX канал R1 це частота 4990 МГц, коли на окулярах канал R1 це 5658 МГц. Відповідно, щоб отримати зображення на частоті 4990 МГц, нам потрібно на окулярах вибрати канал X1. Вибираємо канал X1.
І тепер зображення є, але враховуйте цей нюанс, так як для когось це може бути критичним у виборі цього передавача. Ще помітив такий нюанс. При перемиканні потужності пропадає зображення на пару секунд. Під час польоту про це треба пам'ятати, щоб це не стало несподіванкою і не втратити контроль. Відлітаю на відстань 500 метрів на 25 мВт і з погіршенням сигналу збільшую потужність до 1 Вт. Бачимо, що тимчасово зникло зображення і сигнал відновився вже з кращою якістю. Тепер відлечу на відстань 1 км та знижусь, щоб перекрити рельєфом пряму видимість сигналу. Тепер збільшую потужність до максимуму і можемо бачити різницю. Тепер залечу за лісосмугу, щоб повністю перекрити пряму видимість деревами. Я знаходжусь на відстані 500 метрів у лісосмузі, яка навпроти, і тепер повільно знижуюсь і слідкуємо за якістю відеозв'язку. І навіть на мінімальній висоті сигнал не був втрачений. Які я можу підвести підсумки стосовно цього передавача? Потужний, компактний, хорошої якості та має рекордну кількість доступних частот, що напевно стало причиною змінення розташування каналів в таблиці. І якщо для вас це не є критичним, тоді цей VTX однозначно вартий вашої уваги. Його ціна на сайті виробника $119. Дякую за увагу, всім добра та бережіть себе.